Знаємо його.
Ми з Юрчиком на пару. Ми ж так вже кіньком.
Що ти мене знімаєш?
Що ви тепер боліти в ефір все, що все, що хочете.
Не ставлять, не ставлять на
Солдати в шоці.
Шановна калуська громада, ми підійшли до військової частини. Є тут біля нас командир цієї військової частини пан Назар. Зараз ми передамо йому слово. Далі процедура буде таким чином відбуватися. Після його слів солдати, які є на плацу, скажуть своє слово на вірність громаді, на вірність народу України. Згода? Пізніше, після цієї процедури, ми переходимо до міліції і повторюємо це вже з особовим складом міліції. Я вас прошу, там, де зараз стоїте, так і залишайтеся. Добре? Не підходьте ближче, добре тут чути, голосно говорити, всі нормально все зрозуміють. І для журналістів офіційних калуських видань, після того, як скаже е, командир, він дозволить разом з ним зайти на територію, щоб те, що будуть говорити солдати особового складу, ви могли теж відзняти. Домовилися? Добре, я тоді передаю слово командиру військової частини пану Назару.
Шановна громада міста Калуша, я командир військової частини, яка розташована в місті Калуші, запевняю вас всіх, відповідно, про те, що не буде третя патрульна рота виконувати злочинні накази, а я, відповідно, не буду їх видавати. Про те, що особовий склад не буде залучатись до розгону незрозумілих мирних демонстрацій, а також, а також не вийде в місто Київ. Відповідно, я зараз даю команду «Слава Україні» і знімаємо тричі, вони дають «Слава, слава, слава». Так, так буде нормально? Вставай, рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Слава! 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 Вільно!
Проти міліції не допускайте.
Нема питань. Що, що буде? Дамо пару щитів, дамо касу, дамо бронежилетів. Шановна громада Калуша, доброго дня ще раз, кого я сьогодні не бачив. Звертаюся ще раз до вас від імені всієї калуської міліції і хочу вам ствердно сказати, що ми присягу на вірність українському народу давали раз і її не порушували, і не збираємося порушувати, і вас запевняю, що ми її не порушимо на майбутнє. Сьогодні, сьогодні ви бачите, калуська міліція з народом, ми без форми, ми всі знаходимося на робочому місці. Ви зрозумійте правильно, поступить нам команда їхати на Майдан, ми будемо їхати. На сьогоднішній день, щоб ви знали, на сьогоднішній день за день скоєно десять крадіжок.
А не сидіти як по норах і протирати штани на своїх стільцях. А щоби люди виборювали вам для ваших дітей же ж свободу і слово. Не сидіти, не відсиджуватися по кабінетах. Раз ви з народом, ви маєте бути тільки з народом.
Так, і ви маєте захищати тих дітей, яких убивають.
А ні, я не маю права.
Шановна громада, в знак того, що ми затверджуємо свою позицію, що ми знаходимося з народом і підтверджуємо, під, під, підтримуємо вас, ми згідні надати вам навіть допомогу у вигляді спецзасобів для вашого індивідуального захисту.
Як ви не маєте права, звільніть своє робоче місце. Їхати і захищати разом з нами! Піднімається вся Україна! Чи ви не народ України?
Як не можете, то покидайте тоді свої крісла і йдіть геть звідти.
Не можете забезпечити!
Дайте командиру сказати те, що він хотів. І дайте виконати процедуру до кінця, потім будемо задавати запитання. Добре? Ще раз вас прошу. Я ще раз вас прошу. Дайте зро... виконати те, що передбачено.
Він уже сказав, не словом, а ділом, хай підтвердить свої слова, хай відправляє своїх людей, нехай не тримає їх по норах.
Шановні, ви люди чи хто ви?
Я надіюся, що ви мене зрозуміли. І витримаєте три хвилини, рівно три хвилини. Будьте добрі.
Я вам ще раз говорю, зрозумійте правильно. Ми можемо поїхати, в цьому не є проблема, але на сьогоднішній день Калуш криміналізоване місто. І зараз криміналітет використовує цю ситуацію на свою руку. Кому смішно, я можу показати.
Щодо того, чи буде він їхати, чи не буде, ми будемо вимагати, тому що є рішення районної ради. І ми з вами заставимо, аби їхав, як треба буде. А інше, про те, чи, чи особовий склад міліції присягає на вірність народу України і нам з вами, калушанам, то я би хотів почути. Будь ласка.
Я вже говорив і ще раз повторяюсь, ми прийняли присягу на вірність українському народу і ми її не порушили. Якщо ми порушили, то хоч доведіть один єдиний факт, де ми поступили проти волі українського народу.
Правоохоронці, я хочу вас запитати сьогодні і хочу чути вашу відповідь. Присягаєте ви народу України на вірність і клянетеся про те, що не, вико... не будете виконувати накази, як... які будуть надані вам звище, і не будете виступати проти українського народу? Клянетесь? Дякую. О, Господи! Ми відправляємо людей до Києва, пробували купити і бронежилети, і, і, і каски. Якщо сьогодні міліція...
Скажіть, як ви тікали поза Аврору? Як ви тікали на Пушкіна, бляха? Як ви їхали другими машинами, бляха?
Я хотів би запевнити вас, що ми оці каски, бронежилети візьмемо до штабу і тих людей, які будуть їхати до Києва на Майдан, відповідно будемо одягати.
Добре, пане Дзюба, одне запитання.
А тепер, а тепер кажу вам, кажу вам, що ми разом, отак по цій вулиці, йдемо колоною до пам'ятника Шухевича і, і там вирішуємо подальші питання щодо виїзду на Майдан.
Чи вони ми поможемо київлянам?
Що нарід хоче чути? Скільки комплектів, так?
Постійно їздимо, і вся моя родина їде туди. Деякі добровольці.
Перепрошую, типа, шановний пане, типу, можна, типа, цей хвилинку поваги? Якщо можна, хвилинку уваги, я понял, я, я зрозумів. Якщо можна, типа, цей хвилинку уваги, я перепрошую. Давайте, давайте разом всі, ота, ота як ми, типа, є всі громада, та як вона має бути. Е, давайте попросимо на, нашого начальника міліції і, і, всі, всі- і всю його, типа, команду. Е, цей, зложіть, будь ласка, цей, зложіть, будь ласка, свій, як то кажуть, ту свою ксіву. Поставте, будь ласка, типа, тут. Ми хочемо бачити.
Люди не чують, голосніше.
Оголосіть, будь ласка, про свою відставку. Ми хочемо бачити відставку. А як чому?
Якщо буде створена українська народна міліція, законний легітимний орган, я передам свої повноваження начальнику, якого ви оберете. Не вважаю за доцільним, що я повинен складати свої повноваження. Я повноваження складу тільки в тому випадку, буде нова українська міліція, буде новий начальник міліції, я віддам, я здам йому свої повноваження.
Підійшли для того, щоб пересвідчитися, що міліція з громадою Калуша і згідно рішення районної ради вона цього слова дотримується. Вони це слово дали. Так само ми чули запевнення начальника, що вони збираються забезпечити, не знати ще яку частину, зараз можемо в них запитатися, спецзасобів для того, щоб забезпечити наших хлопців, які від'їжджають до Києва. А також буде вирішуватись питання щодо супроводу міліцейського наших автобусів. Ну що ще? Шановні друзі, є пропозиція закінчити наше віче біля пам'ятника Романа Шухевича. Я прошу очолити колону з прапорами і підходимо туди. А міліція, районна рада і комітет опору диктатурі попіклуються про те, яким чином будуть надані спецзасоби і яким чином буде забезпечений супровід. Оце що я можу вам сказати на даний момент. І так само вони. І хто ще хоче, конструктивні, звичайно. Давайте не працювати на емоціях. Конструктивізм і поменше істерики. Я вас дуже прошу. Всі ми переживаємо за ситуацію, яка є в державі і в Києві. Повірте, тут немає жодного, хто байдужий до цього або хто по-іншому ставиться. Не шукаємо ворогів серед нас. Дякую. Йдемо всі до центру.
Слово офіцеру хай дадуть.
Давайте там пошукаємо. Бо дуже багато чомусь скидається на провокацію.
Тримайте лінію, пацани.
Повністю тримайте лінію.
Розійдіться! Давай рахуй. Славік, Поліщук.
Рахуємо!
Бронежилет треба той щити. Є три щити, що
Все, це є?
Все, десять.
Що, друзі, закінчуємо. Дякуємо міліції, йдемо на площу. Давайте подякуємо міліції. Наступний крок від них той, що вони роблять нам супровід до Києва. Нехай вони це вирішать, і сьогодні ввечері на штабі ми оголосимо, яким чином це буде відбуватися. Ми дійдемо до якогось рішення і вам це оголосимо. Шановні друзі, дякуємо нашій міліції, відпускаємо їх. Ну вони не можуть тут теж вічно стояти, я вас прошу.
Командири йдуть туди. Зміст нам там толпою їх мати. Хай вони тут вирішують, хай е, вирішує, хто їде в першу чергу, хто в другу чергу.
Дякуємо нашій міліції, дякуємо хлопці, можете бути вільними.